П'ятниця, п'ятнадцяте серпня на календарі. Про цей день у нашому місті наші журналісти приготували для вас найсвіжішу інформацію. Я, Микола Бойків, вітаю вас. Хоча частково, але свого таки добилися. Зі своїм завданням не впоралися. Вердикт громади для Анатолія Липи, начальника відділу з питань надзвичайних ситуацій Стрийського міськвиконкому, і Тараса Рокунця, головного санітарного лікаря Стрия. Обидва вчора написали заяви на звільнення. Все це сталося на екстреній нараді, що відбулася у приміщенні районної ради після того, як незадоволені стрияни перекрили дорогу біля Львівського моста. Як вирішуватимуть проблеми із незаконним захороненням відходів на Сколівській, коли завершиться слідство, що за хімікати закопані у нашому місті і нарешті як довго власник ангарів збиратиметься це все вивезти зі Стрия. Градус діалогу між активістами, службовцями і силовиками досяг досі небувалої висоти. Про вчорашній круглий стіл сьогодні у студії говоритимемо з Тетяною Шемигон, громадською активісткою. Пані Тетяно, вечір добрий.
Добрий вечір.
Відповіді на які запитання громада вчора хотіла почути на екстреній нараді, яка зібралася після того, як люди блокували дорогу, трасу Київ-Чоп. Що обіцяли зробити от місцеві службовці, які займаються цією справою, і силові органи, прокуратура, міліція?
Е, так, що я почула, я би ці поня... два пит... одне питання розділила би на два питання. Що зробили правоохоронні органи і що зробила місцева влада? Оскільки зробити вони повинні були кожний у своєму порядку. Міліція, в зв'язку з тим, що в провадженні Стрийської М В перебуває кримінальне провадження, відповідно повинна була виконати необхідні слідчі дії, спрямовані на розслідування цього злочину. Що стосується органів місцевого самоврядування, то я не почула, щоб Стрийська міська рада реагувала негайно, оскільки я не почула, що був контакт між представниками Стрийської міської ради і відділом М Н С міста Стрия. Наразі я представник служби М Н С вчора взагалі не виступав, жодних пояснень не давав, і відповідно я зробила висновок, що йому, який є безпосередньо причетний до цієї ситуації, але йому було найменш що сказати громаді. Щодо, відповідно, от, що я вважаю, що зроблено станом на вчорашній день було недостатньо. Дана ситуація, вона вплинула на здоров'я людей, оточуючих, і відповідно, ну, я так не можу посилатися на достовірне джерело, оскільки достовірним джерелом є інформація, надана з органом про, ну, установою, установою охорони здоров'я.
Факти є цього? З медичної установи.
Наразі у мене є, лише до мене доходили розмови людей, що люди скаржилися на погане самопочуття. Отже, і в зв'язку з тим, що даний факт не заперечується, відповідно, він допускається, що е, могло бути, міг бути негативний вплив на стан здоров'я, я би порадила людям, хто протягом останнього часу відчув е, погіршення стану свого фізичного здоров'я, відчув е, відповідно і може це пов'язувати саме е, з цим фактом, він може звернутися до Стрийського міського відділу, Стрийського міського відділу е, міліції, з'ясувати, у кого в провадженні слідчих знаходиться кримінальне провадження, наскільки мені відомо, це слідчий Вайда, і відповідно подати заяву про залучення їх до кримінального провадження як потерпілих. Факт подання цієї заяви і набуття громадянами, які потерпіли, можливо, потерпіли від цього злочину, воно зможе призвести до забезпечення прав людей і сприяти реальному захисту. Час, коли громада зможе почути для себе відповідь, з чиєї вини це сталося і хто поніс за це законне покарання, він все-таки залежить від повноважних органів, впровадження яких і перебувають і кримінальне провадження, і відповідно залежить від наскільки Стрийський відділ ем ен ес виконує свій обов'язок. Отже,
Прискорити цей процес, от такі дії, які були, які, які були вчора, наприклад, акції протесту, можуть, ну, активісти якось радикальніше в майбутньому діятимуть, якщо до них не дослухаються?
тобто, ви хочете почути від мене відповідь, чи є користь від тої акції, яка мала вчора місце.
Мабуть, що так.
Так, я вважаю, що користь є, є, оскільки шанс, чи є в людини шанс, залежить від того, наскільки людина собі дасть цей шанс. Вчора, я вважаю, громада, активісти міста проявили свідомість, і вони, люди дали собі шанс для того, щоб і було належне досудове розслідування. Тому я вважаю, поведінка, рішення про проведення вчорашньої акції, воно було і обґрунтовано, воно було правильно, люди діяли в межах закону. Відповідно, я вважаю, що такі акції може, можуть сприяти тому, щоб органи державної влади, які наділені обов'язком вплинути на цю ситуацію, відповідно виконували свої обов'язки.
На чому все ж таки закінчили, завершилося ось це засідання? На чому розійшлися? До чого домовилися?
На чому розійшлися, досягли якої згоди, що будуть негайно слідчими, слідчим призначені необхідні експертизи, оскільки прокурорам наголошувалось, що експертиз немає, експертиз немає, однак, оскільки їх призначення залежить все ж таки і від слідчого, і від процесуального прокурора, який здійснює процесуальне керівництво в тому кримінальному провадженні, відповідно, призначення експертиз, воно залежить від слідчого. А тому вчора було досягнута згода, з нами погодили, що такі експертизи негайно будуть призначені, вони мають бути, на мою думку, комплексні, і, відповідно, в цьому ми досягли згоди.
Коли будуть її результати?
Ну, мені сьогодні подзвонили учасники, активісти, сказали, що така експертиза нібито вже є призначена комплексна, саме та, про яку я вчора заявляла. І, відповідно, коли буде результат експертизи, це вже питання до експерта.
Добре, добре, дякуємо. Дякуємо вам, що прийшли. Е, нашим глядачам нагадую, це була Тетяна Шимогон. Далі продовження новин. Вчора до Стрия приїхав ще один боєць двадцять четвертої механізованої бригади Ігор Арнаут. Його колеги до рідної домівки повернулися напередодні. Хлопець же під час прориву із Зеленопілля до Волновахи був поранений мінометним осколком, тому залишився у львівському шпиталі. Водія Б Т Еру, який перебував у зоні АТО два місяці, рідні, близькі і навіть незнайомі містяни зустрічали як героя. З патріотичними транспарантами і піснями, синьо-жовтими стягами, гучними оплесками та словами «Слава герою». Сьогодні Ігор поїхав відпочивати разом із побратимами, тому про свої пригоди на Сході обіцяв нам розповісти уже наступного тижня.
Разом і до кінця стоятимемо за наших захисників під стрийськими супермаркетами. Вже кілька тижнів поспіль на вихідних біля Колібрісу, Епіцентру, Сільпо, Фуршету і місто волонтери-добровольці стоять зі скриньками та візочками. Небайдужі покупці кидають у них продукти харчування, засоби особистої гігієни, ліхтарики, батарейки. В опечатані місцевим штабом скриньки – гроші. Кожен волонтер має бейджик, який посвідчує його особу. Також стоять і великі плакати з надписом «Стриянам на фронт», на якому видруканий перелік рекомендованих продуктів. Є й фотофакти, як їх згодом сортують у стрийському штабі. Біля торгівельних точок міста можна отримати вісник, подієвий листок-звіт, куди відправляють зібрані пожертви. Хлопці з правого сектору перехожим пропонують безкоштовну пресу. Акція безстрокова. Гроші та продукти збиратимуть і цієї суботи та неділі. Допомогти українській армії може кожен. Внаслідок вчорашньої негоди на Львівщині без електропостачання залишилося п'ятдесят п'ять населених пунктів, тридцять дев'ять повністю та шістнадцять частково. Через непереривні дощі найбільше постраждали Буський, Городоцький, Жовківський, Перемишлянський та Жидачівський райони. На Стрийщині також злило як з відра, зокрема у місті. Вчора по обіді пройшла сильна злива із градом. Та, за словами місцевих ем ен есників, жодних надзвичайних ситуацій на Стрийщині не зафіксовано, попри те, що системи водовідведення не впоралися зі своїми функціями. Однак до ранку вода відійшла. Дитяча громадська організація «Кіндерленд» та Міжнародний фонд «Життя з надлишком» другий рік поспіль влаштовують благодійну акцію «Збери дитину до школи». Цьогоріч організатори подарують різноманітне шкільне приладдя дітям з двадцяти малозабезпечених і багатодітних сімей. Рюкзаки, ручки, олівці, зошити, книги та інші канцтовари у пункти збору можуть приносити і стрияни.
Мета нашої акції – це зібрати шкільні комплекти для дітей з малозабезпечених багатодітних сімей.
От, е, для дітей, які опинилися у важких життєвих обставинах з різних причин. От зараз такий ем, скрутний важкий час в країні. Ми повинні об'єднатися для того, щоб бути підтримкою, допомогою і опорою один для одного. Пунктами збору є салон-магазин «Нуга Бест» в місті Стрию, що знаходиться по вулиці Поштовій, і також агентство «Реклам Сіті» по вулиці Січових Стрільців, п'ять.
До акції активно долучилися партнери Кіндерленду, фітнес-клуб «Фіткьорс» та магазин «Салон Нуга Бест». Представники останньої заохочують усіх не бути байдужими до проблем дітей і також приєднатися до збору шкільного приладдя і допомогти нужденним.
У нас є партнери, з якими ми співпрацюємо. Це дитяча громадська організація «Кіндерленд», так само благодійний фонд «Життя з надлишком». Ми вже два роки тісно співпрацюємо, допомагаємо в різних акціях, долучаються до цих проєктів.
Зібрані комплекти вручать діткам двадцять п'ятого серпня під час урочистого концерту. Пішохідний міст на вокзалі домалюють цієї суботи. Фарба вже є. Потрібні роботящі руки. Організатори проєкту «Патріотичні мости» просять містян та мешканців району допомогти завершити розпочате діло. Нагадаємо, більшу частину мосту у патріотичні кольори розмалювали другого серпня. До акції долучилися люди різного віку. На запрошення активістів проекту прийшли і міліціанти, і судді, і діти. Загалом було більше сотні охочих додати кольору у життя нашого міста. Цієї суботи не лише продовжать розмальовувати міст на залізничному двірці, а й вішатимуть колодки кохання, висловити свою любов до України, своїх земляків, рідних, близьких та найдорожчих людей може кожен з вас.
Завтра з третьої години і до вечора плануємо до- е, ще одну частину намалювати моста. Так? Е, Маємо е, ще сто літрів від е, фонду родини Карпінських жовтої голубої фарби. Маємо ще підтримку від е, ще декількох організацій. Плануємо, що цей міст е, урочисто відкриємо. Уже через, через коли ми його домалюємо, так, на третій етап з, має приїхати гурт Дзідзьо, так, і маємо з ним відкрити, домалювати, запустити ліхтарики, з- роздати дітям шарики, е, кульки, так, і воно має бути таке, якась така цікава забава, і перетворити цей міст в міст е, е, закоханих, так, але таке з патріотичним нахилом.
Вітчизняний прорив на всесвітній шаховій олімпіаді, що завершилася в норвезькому Трьомсе, в передостанньому турі цього турніру синьо-жовта жіноча команда боляче побила принципових суперниць росіянок. Для північних сусідів ця поразка стала єдиною на турнірі. А в останньому українки розписали мирову із китаянками. Саме ці три збірні заполонили п'єдестал змагань за підсумками одинадцяти зіграних матчів. Шахістки з Росії стали першими, спортсмени з Піднебесної другими, а наші дівчатка замкнули трійку призерів. У їх доробку вісім перемог, дві нічиї та одна поразка від сербок. Відтак сестри Музичук, Інна Гапоненко, Наталя Жукова та Ганна Ошеніна повертаються на батьківщину з бронзою Олімпіади. От чоловіча команда, на жаль, успіх жіночої повторити не змогла, фінішувавши лише шостою.
Це все, що ми встигли вам розповісти сьогодні. Не забувайте про нашу інтернет-сторінку телелан крапка ком крапка ua і номер редакції чотири дев'ятнадцять дев'яносто три. Завтра моя колега Віра Яворська підсумує тиждень. Я ж прощаюся до понеділка. Добрих вихідних. Завтра ще холодніше, п'ятнадцять-вісімнадцять градусів вище нуля, та протягом дня дощі і грози, вітер західний три метри за секунду.